Прогноз погоди на тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів вночі плюс чотири плюс шість, вдень плюс дванадцять плюс чотирнадцять. Хмарно з проясненнями, невеликі дощі. Вітер північно-західний три вісім кілометрів на годину. Суми вночі плюс три плюс п'ять, вдень плюс одинадцять плюс тринадцять. Хмарно, дощовий період. Вітер північний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на півночі України – це прохолодна ніч, вдень помірне тепло з дощами. Далі південь України, Одеса, Херсон та Миколаїв. Починаємо з Одеси. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Далі Херсон. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Ясно і без опадів. Вітер північно-західний три вісім кілометрів на годину. Миколаїв. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на півдні України – це тепло, суха погода. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. А ми продовжуємо із заходу України. Це Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Починаємо зі Львова. Вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, дощовий період. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Івано-Франківськ. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно, дощі. Вітер північно-західний три вісім кілометрів на годину. Ужгород. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Хмарно з проясненнями, дощ. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на заході України – це дощі, тепліші температури на Закарпатті. Далі схід України, Харків та Донецьк. Починаємо з Харкова. Вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Хмарно, дощовий період. Вітер північно-західний три вісім кілометрів на годину. Донецьк. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Хмарно, невеликі дощі. Вітер північний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди на сході України – це прохолодна ніч, вдень тепло з опадами. Далі центральна Україна. Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Починаємо з Києва. Вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Вінниця плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Хмарно, дощовий період. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Дніпро вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний три вісім кілометрів на годину. Кропивницький вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Ясно, без опадів. Вітер західний три вісім кілометрів на годину. Особливості погоди в центральній частині України – це переважно сухо, крім Вінниці з дощами. Загальні тенденції на тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року: Україну чекає змішана погода. Дощі охоплять Харківську, Сумську, Черкаську, Вінницьку, Житомирську, Хмельницьку, Рівненську, Волинську, Львівську, Івано-Франківську, Чернівецьку та Закарпатську області, тоді як решта територій залишиться сухою, з хмарністю або проясненнями. Нічні температури коливатимуться від плюс трьох до плюс дванадцяти, денні від плюс одинадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вітер слабкий, переважно західний або північно-західний, три-вісім кілометрів на годину. Весняне тепло триває, але з дощовою нестабільністю. Гарного дня та мирного вам неба!